Я така дівчина, яка майже нічого не боїться. У мене завжди з собою газовий балончик, ніж, і я так, знаєте, себе добре почуваю. Але буду дуже рада, якщо вони з'являться. Дуже добре. Коли їхала з Кропивницького у Харків, я хотіла поїхати таким потягом.
Сусіди бувають різні по купе. Якщо їдеш з дитиною, то краще, щоб були сусіди жінки.
Нормально приставання жінкам. Ну, да. Ну, я бачив раз так бувало теж. Трохи припиняв дії ці та й все. Ну, п'яні п'ють. Це все.
Наприклад, в мене підліток чотирнадцятирічний, я хочу з ним недавно, ну, буквально кудись поїхати, і в мене тепер дилема. Я б хотіла їхати в жіночому купе, але я точно знаю, що хлопця з чотирнадцятирічного я з собою не візьму.
Мабуть, непогано, але коли жінка так бореться за свої права і століття боролась, чому її треба вже відселяти в інше, а чоловіка в інше місце? Мабуть, як на, мабуть, вісімдесят відсотків я думаю, що краще, щоб залишилась гендерна рівність, жінка і чоловік їхали разом.
Можливо, це б е, якось сприяло протидії, якійсь насильству там у купе чи щось таке проти жінок. Ну, безпечніше їздити жінкам буде.
Хотят отдельно, пусть делают. Это ж можно будет и отдельно, и вместе, в принципе, там право выбора остается все равно.